Патрульні поліцейські незаконно вас оштрафували? Тоді додивіться це відео до кінця, і я навчу вас оскаржувати їх рішення. Вітаю! Сьогодні на власному прикладі я вам покажу, які питання для себе повинен з'ясувати водій, щоб в подальшому успішно оскаржити постанову патрульного поліцейського в суді.
Ще не виносив.
А, я буду.
Поняв? Я тільки перевіряв.
Да. Е, Федір Борисович, так?
Да, це я.
Так, е, зараз дванадцята година п'ятдесят хвилин, двадцять друге вересня дві тисячі двадцять другого року. Я інспектор взводу один роти чотири батальйону три полку один управління патрульної поліції, лейтенант поліції Постолаті Михайло Станіславович. Розпочинаю розгляд справи відносно громадянина Є... Та не виконав вимогу дорожнього знаку п'ять вісім та здійснив рух по смузі для громадського транспорту, чим порушив пункт правил сімнадцять один правил дорожнього руху України, за що передбачена відповідальність за частиною три статті сто двадцять два. Так, вам зрозуміло?
Да, мені права зрозуміло, у мене є клопотання.
Хорошо. Е, дванадцята п'ятдесят два я завершаю, завершую.
Так в мене клопотання є до вас.
Так, кажіть.
Ви мені роз'ясняли право, я вам заявляю клопотання.
Хлопець, хлопець.
Повідомте мені, будь ласка, чи фіксується наша розмова на камеру, на який саме пристрій?
Так, будь ласка.
І чому ви мені про це не прояснили?
Е, пристрій бодікамера номер сорок сім нуль шість двадцять три. Велася згідно статті сорок Закону України про національну поліцію, фото-відеофіксація.
А чому мені не повідомили про це, коли розпочали е, розгляд справи?
Ну, так я розпочав розгляд справи. Я ж вам про справу говоримо, а не про нацпол.
Ви мені не повідомили про те, що йде фіксація.
Розумієте? Ну, я ж вам поясню.
Чому я питаю вас, чому ви не повідомили?
Хорошо, клопотання. Ну, ще щось.
Клопотання, скажіть, будь ласка, за що ви мене притягаєте до відповідальності?
Хорошо. За те, що ви рухались по смузі для громадського транспорту.
Подождіть, я не закончив ще речення. Якщо ваш колега мене вже притягнув, він мені оголосив, що до мене буде застосовано штраф.
Буде постанова? Ну.
Ваш колега вже виніс рішення, прийняв.
Ну. Ну, правильно. Я вам прийшов, провів.
А ви ще раз мене притягаєте?
А я вам прийшов, провів розгляд справи.
Так ви мене ще раз притягаєте до відповідальності?
Ні, один раз притягаємо.
А, тобто він раз притягнув, а ви другий раз.
Про... Ні, я один раз притягаю все.
Ні. Повідомте, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові на камеру вашого колегу, який мене зупинив.
Е, хто зупинив?
Я вам посвідчення водія я
Ні, я не до вас звертаюся, я звертаюся до вас. Повідомте мене, яка особа мене зупинила, прізвище, ім'я по батькові.
Е, скажи, дай посвідчення. Я вам зараз покажу. Скажи посвідчення.
Та ви можете мені не показувати.
Ось, будь ласка.
Старчак, Старчак Константин Ігорович.
Ну давайте я вам прочитаю.
Так?
Ігорович, так. Поліцейське управління патрульної поліції.
Друге, друге клопотання у мене.
Так.
Надайте мені, будь ласка, докази, що я вчинив адміністративне правопорушення.
Докази?
Докази.
Все записано, фіксувалося на бодікамеру.
Дайте мені зараз. Ми розглядаємо.
За вашим, за вашим запитом звертаєтеся до адміністративної практики управління патрульної поліції, даєте своє звернення, вони вам надають відео.
Я вас зараз прошу, ви розглядаєте мою справу.
Ну, як? У мене екран є.
Пред'явіть. У мене ви мені роз'яснили права.
Як? Все.
Я вас прошу, надайте Постолаті Михайло Станіславович.
Немає тих. Будь ласка. Все, я вам надав.
Я до вас звертаюся, надайте мені докази вчинення мною правопорушення.
Все. Я вам сказав, на Святослава Хороброго дев'ять, І все, там даєте запит, даєте запит.
Це так я повинен, я повинен запит робити, я зараз хочу під час розгляду справи.
Так. Ну, а як я вам зараз його зробити?
А це ваші проблеми, зробіть.
Ну, це- як це мої проблеми? Це не мої проблеми.
Наступне питання. Пункт один сімнадцять, який ви нас зазначили, що сімнадцять один.
сімнадцять один, так.
Я не знаю ці пункти на пам'ять, скажіть мені, що, про що це, про що цей пункт?
Це що я вам сказав.
Розкажіть.
Рух по смузі для громадського транспорту або зупинка на смузі громадського транспорту.
Зупинка. Скажіть, будь ласка, де я почав рух е, на смузі громадського транспорту? Можете?
Там.
Ну де там? Де? Ми ж це вправо не пишемо.
Ну там.
Назва вулиці, які, за скільки метрів, за скільки метрів від перехрестя я почав.
Так я вам повідомив, все. Я вам це не повинен казати, за скільки метрів ви включали.
Ну я вас клопочу, я, я вас клопо, я клопочу перед вами.
Ви ж ви ж водій, ви їхали. Я, дивіться, все, я вам розпочав розгляд справи, завершив розгляд справи.
Ви можете мені?
Документи все там є, да?
Ну так, так, так ви ще не розглянули всі мої
Місце проживання, скажіть
Де ви проживаєте?
клопотання.
ваше, будь ласка.
Ви не розглянули ще всі мої клопотання, ми вже завершили.
Я відхиляю ваше клопотання.
Ви відхиляєте. Все, я почув.
Відхиляю, все.
Далі.
Будь ласка. Я інспектор, я маю право його відхилити, я приймаю рішення.
Все, він відхилив. Скільки метрів? Ні, він вже прийняв рішення, все, він
Е, Де прози- проживаєте? В місті Києві.
В місті Києві проживаю.
В місті Києві.
В місті Києві.
То скажіть, а інспектор вам дасть. Ви будете копію постанови отримати, так?
Да, звичайно.
Все. Інспектор зараз роздрукує, надасть.
Як бачите, патрульні поліцейські не тільки відмовляються виконувати свої професійні обов'язки, але й свідомо порушують права водіїв. За посиланням під цим відео ви можете завантажити зразок моєї позовної заяви, а в наступному сюжеті я детально розповім, як скласти цей процесуальний документ. Будуємо правову державу разом.